Так, вечірній огляд нашої теплички, 20 лютого. Так, вмикаємо світло і зараз покажу вам, що у нас тут відбувається. Ось так по черзі. В таблетках посіяні сині гвіздки, це, ви поняли, окремий сорт. Тут у нас в таблеточках тут ще одні сині, далі пішла пікінка червона, пікінка звичайна і салат. Дуже люблю сіяти в таблетках, найдорожче задоволення, але найзручніше. Раз гарненько їх залили, все, вони собі стоять. Далі в нас уже всходить перчик. Перчик ми трошечки здвинули. Раніше він стояв ось там, тому що це саме гаряче місце. Дивіться, тут у нас пічка, і над пічкою, коли треба, щоб щось зійшло, як ми тільки посіяли, ми його ставимо ось туди над пічкою. Далі димом нагрівається лежак. Є в мене, здається, відео про тепличку, про лежак. Нагрівається лежак, і він довго тримає тепло. Відповідно, оцей стелаж іде тепліший, оцей стелаж іде вже холодніший, під ним стоїть вода дощова. Так, повертаємось назад. Угу. Перчик почав сходити, ми його трошечки здвинули. Тут у нас полуничка. Полуничка в листопаді була нарвана звичайні вусики. В тепличці вони стояли, зима була тепла, і дивіться, які вже маємо гарненькі кущики. З касет мама пересадила ось такий горшочок, а потім подивимось, можливо, потім на город просто піде та й все. Це вже рукав приготований на огірочки. З рукава будемо робити стаканчики, потім дуже зручно лезом розрізається і вже готовий вкорінений огірок методом перевалки садимо в землю. В мисці у нас посіяні бурячки. Дуже мама любить цю миску. Раніше в ній виросли ось ці помідори, взійшли, виросли, витяглися. Далі ми їх попікірували. Тепер будемо чекати, як виростуть бурячки. До речі, в що ми сіємо? В різне. Тут звичайна земля. Тут теж у нас земля з городу. Торфяні таблетки. Дуже зручні, але найдорожче задоволення. Земля найдешевше, але росте бур'ян. Більше мороки з цим ділом. Далі торфяний субстрат. В ньому дуже зручно вирощувати розсаду, але теж він має бути дуже гарної якості, тому що купити поганої якості, як я це зробила, бо іншого не було, то означає, що половину ви викинете, тому що йдуть різні дерев'яшки, різні волокна, і потім ось так приходиться розгрібати, шукати, де той помідор, бо може бути якийсь камінчик або грудочка. Тому ось так, сіємо в різне, нормально все всходить, але є свої плюси і мінуси. Так, це наші цікавинки.
До речі, вже <laughs> повискакувало таке цікаве, помідором пахне. Бачите, раз, два, три, чотири, наче ще п'ятий був. Помідором пахне, але тут посіяні 5 сортів ось так підряд. Тому це йде щось таке цікавеньке, потім подивимось, що воно буде. Далі, це в нас з землі пікінка. Тепер дивіться, яким чином у нас пікінка з'явилася в перці. Поряд стояли, ось на цьому місці, на плиті, стояли ось ці касети. Раз з перцем, два з пікінкою. Мені було ліньки набирати, поливати бризкалкою. І я так фух лійкою і змила водою. <laughs> Ось це насіннячко, воно впало до перця і проросло. А тут воно в нас, бачите, маємо пусті вічка. Ну, та нічого, нічого страшного. Це в нас уже звичайна капусточка всходить. І ось це наші помідори. Ті, що ми пікірували, що вони були як ниточки, тонесенькі, малесенькі. Дивіться вже наразі. Да, ще не ідеальні, ніхто про це не каже. Але як вони вже гарно змінилися, <clears throat> вони вже товстішають. Знайду фото, прикріплю там, де вони зразу після пікіровки. Вони вже зеленішають. Дала я їм 13-40-13 позавчора. Це виходить 18-го вечором. Так що ще декілька днів, і ви будете бачити разом зі мною, як вони змінюються, які вони стають гарнюні. Так, зазирнемо, що в нас тут. Що в нас тут по градусам зараз? Бачите, ще немає 20 градусів, це мало. Зараз тепличку активно протоплюємо. Далі, це в нас редисочка. Тут, бачите, не вистачає світла, треба ще одна лампа, бо далі ще тут буде розсада. <clears throat> Наша полуничка. І мама, дивлюся, вже пробує рукав. Ось так, тільки треба сильніше набивати, бо, бачите, він такий трошечки гуляє рукав. Сильніше набивається земля, прям так, щоб вона ущільнювалась, тоді він буде такий, ну, тримати форму. Але принцип ось такий. Горщик виходить, набиваєш землю, і потім, коли треба пересаджувати, розрізав і спокійно собі дістав. Це викидається, а тут вся коренева, ну, вона ціленька. Далі в нас батат. Батат уже активно починає пускати пагінці. Поки висаджувати, він уже гарно наросте і дасть нам багато розсади. Ось, дивіться, в цьому році в нас 5 сортів. Так що розсади має бути багацько. Ось, вже всі вже дивлюся. Ні, В'єтнам у нас ще ліловий не попускав. Цей також ще спить, а ось ці всі сорти вже дивлюся, вже поз'являлися. Де можна було, вже, бачите, понакльовувалися. Батат дуже теплолюбивий, і йому в тепличці зараз шикарно. Температура майже завжди 20+, в день взагалі 30, коли сонечко. Я його не поливаю, я його спочатку полила, ну, можливо, ще раз. І далі я його просто пшикаю зверху. Мені так набагато зручніше контролювати вологу. Так, ну йдемо далі. Що в нас тут? Капуста наша, це лагуна. Гарно підросли вже і ці помідорки. Більшість з них ми пікірували, коли взагалі було два листочка, навіть не справжніх. Або два малесеньких справжніх. Тепер уже дивіться, які вони. Теж товстішають, зеленішають, ще є час, ще ми їх удобрювати будемо, буде сонечко і все буде замечательно, вони ростуть прямо на очах. Ось так у нас на сьогодні. Все потихеньку росте. Лампи дві, їх мало, треба три лампи, тому що ще розпікірується капуста, розпікіруються помідори, сині, перчик. Ой, зараз ще підтопимо, тут взагалі буде краса. Ось так виглядає наша тепличка на сьогоднішній вечір. І хто там писав, що дитячий садок, та ніхто ж не претендує на випускний клас. Тепличка для себе, зроблена з чого було. Вона затишна, вона приносить задоволення. В ній кожен робить те, що йому подобається. Захотілося мамі посіяти бурячки в миску. Раді Бога, аби це приносило задоволення. Так само кожен, хто захотів, той тут прийшов і відпочив душею. Агрофітнес, агротерапія, як хочете це називайте. Батат захотілось поставити, я його поставила в тепличку. Редиску захотіли посіяти, буде толк, не буде, тому що їй тут жарковато. Але посіяли, подивимося, що з того буде. Ніхто ні за чим не гониться, комусь щось доказати, що в нас там десь краще, ще щось. Та ні, ми садимо і сіємо, ну, спочатку сіємо, <laughs> да, потім садимо для себе. Тому нехай ваша робота приносить вам тільки насолоду і задоволення. Всім пока!